Син прийшов додому, кинув портфель і мені каже: вчителька сказала, дома розберетесь. В сенсі дома розберетесь. Тобто я щас повинна кинути приготування свого борщу, закінчити, завершити роботу пральної машинки, послати свого чоловіка кудись далеко, все завершити і сісти зі своєю дитиною робити домашнє завдання. Тобто я тепер вчитель історії, математики, трудового навчання. Блін, відчуваю, що мені срочно потрібен психолог, бо я цього не витримаю. Навіщо ви даєте завдання розібратись вдома? Тобто мені треба завершити своє життя і жити тепер школою, так, з першого вересня. А оце найулюбленіше. Мама, ти можеш мені допомогти? Ні, я не можу тобі допомогти. Я вже один раз вчилась в школі, і другий раз я вчитись не хочу взагалі. Тому нехай твоя вчителька приходить до нас додому, займається моїми хатніми справами, а я буду тобі допомагати.